Перед цією поїздкою американський президент Гаррі Труман писав: «Як би я хотів, аби вона завершилась, терпіти її не можу, але вона необхідна». Вінстон Черчилль, британський прем'єр-міністр, був дуже похмурим, оскільки передчував складні перемовини. Ну а от що думав Сталін, ми не знаємо. Вірогідніше за все, хотів отримати нові території. Саме з такими думками лідери трьох країн готувались до Потсдамської конференції. Про зустріч, яка змінила світ. Сьогоднішній урок історії. Початок конференції затримувався на добу. Запізнювався керівник С Р С Р Йосип Сталін. За однією із версій, у нього стався серцевий напад. Ну а за іншою, він просто любив, аби на нього чекали. Зрештою, сімнадцятого липня о сімнадцятій нуль нуль лідери трьох великих держав зібрались за круглим столом, виготовленим спеціально для цієї конференції. Загалом всі зустрічі починались у другій половині дня, оскільки існує конспірологічна версія, нібито радянські спецслужби прослуховували президентів інших країн і доповідали цю інформацію Сталіну саме о першій половині дня. Журналістів безпосередньо на переговори не допускали. На цьому, знову ж таки, наполіг Сталін. Постдамська конференція закінчилась у четвер зранку, другого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Журналісти так і не дочекались спільної заяви лідерів трьох держав. Натомість текст заяви було одночасно опубліковано у Вашингтоні, Москві та Лондоні. Текст складався із шести тисяч слів. І це був той текст, який змінював майбутній світовий порядок. Цікаво, що конференція завершилась у новому складі. Замість Вінстона Черчилля від Британії був новий представник – Клемент Етлі. Він став новим прем'єром у самісінький розпал Потсдамської зустрічі. І ця перемога на виборах була для нього вкрай неочікуваною. Але попри всі ці перипетії, лідери Великої Трійки таки дійшли спільних рішень. На конференції була вирішена доля Німеччини. Зокрема, початково цю країну поділили на чотири зони окупації – радянську, британську, французьку та американську. Також стосовно Німеччини була запроваджена політика так званих чотирьох Д, тобто декартелізації, ліквідація монополій, денацифікації, ліквідація та заборона нацистської партії та ідеології, демократизація, проведення вільних виборів та демілітаризація, тобто зменшення військового потенціалу Німеччини.
Також вирішили питання репарацій, тобто компенсацій за завдані війною збитки. А ще перекроїли кордони Європи. Зокрема, до С Р С Р відійшли нові території колишньої Східної Прусії з містом Кенігсбергом, перейменованим на Калінінград. Натомість до Польщі приєднали землі Східної Німеччини. Ще одним спільним рішенням конференції було створення військового трибуналу, на якому пізніше судитимуть нацистських злочинців. Постдамська конференція – це був час великих надій. Наймогутніший ворог – Німеччина – була переможена. Страждання припинились. Однак на горизонті вже з'являвся новий конфлікт. Поділ Німеччини, а також невизначеність долі країн Східної Європи призвели до зростання напруженості між США та С Р С Р. І згодом між цими країнами розпочнеться конфлікт, який увійде в історію під назвою «Холодна війна».
Якби мене попросили розказати про героїзм, це була б історія про Харків і харків'ян.
Гради, касети, авіа. От все, що можливо, все було.
Про людей, що з дітьми пережили авіанальоти на Салтівці.
Жодного будинку немає. Жодного.
Але вони так хочуть повернутися в свої стіни.
Повернешся у свою квартиру, зробимо ще краще, ніж було.
Ця історія про героїчний Харків і відданих йому серцем людей.
Вони мені довірили. Я не можу стратити цю довіру.
Мосейчук плюс Харків. Герой. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.